Вітаю вас, люба Церква Христова, брати та сестри, також наші гості, можливо, хто вперше. Слава Ісусу Христу! Сьогодні для нашого роздумування пропоную тему досить важливу. Це духовний світ. Це про ворога душі людини. Той, який розставляє ось ці сіті повсюду, щоб зловити, звести, спіймати. І для нашого читання пропоную текст, який пише святий апостол Павло до свого любого учня, якого він називає щирим сином по вірі, до Тимофія. Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, перший вірш. Перше послання до Тимофія, четвертий розділ, перший вірш. Такі слова. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Ось такий коротенький текст. Але, любі брати та сестри мої, стільки важливої глибини для віруючої людини в цих коротеньких словах. Апостол Павло закликає Тимофія і говорить, що останній час він буде такий, що багато людей, не тих невіруючих, але віруючих людей, відступляться від віри і будуть що робити? Слухати духів підступних і наук демонів. Хто ж оцей підступний дух і що ж він такого поганого робить для душі, особливо для віруючої людини? Ісус Христос каже, що Він як злодій. Ці слова Він запис- сказав і за які записав євангелист Іван в десятому розділі, десятий вірш. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, щоб ви мали життя з подостатком. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. І дійсно, для віруючої людини Це дуже важливі слова. Щоб бути уважним, бути обережним. Тому що ось цей сатана, ворог людини, він приходить вночі як злодій. Він не приходить до людей невіруючих, вони його. Там нема вже що красти. Але підступно вночі закрастися, щоб украсти, звести через оцей підступний дух. А Христос каже, я даю життя, життя з подостатком. Я той, який кладе життя своє власне за вівці. І дійсно, наш Господь, Ісус Христос, на Голгофі, через свої страждання, через смерть і воскресіння, Він переміг сатану. Він дав охорону ось свою для людини. Тим більше Він дає охорону для дітей своїх, для віруючих людей, які прийняли Його як свого особистого Спасителя. Він ставить ось цю огорожу. Але на превеликий жаль, любі брати та сестри мої, сьогодні люди самі шукають собі проблем, самі шукають ось цього спілкування або зв'язку з ворогом, самі йдуть на зустріч. Так, це ми можемо бачити, навіть показують в засобах масової інформації цікаві програми. І багато людей це дивляться, де чітко називаються речі своїми іменами. Це чорний маг, це білий, інші жахливі речі. І людина мимоволі захоплюється цим і дивиться. Брати і сестри, нехай Господь дасть мудрість розрізняти ці речі, не брати участі в цьому. Тому що це явно і відкрито прямим текстом говориться, хто це і якою силою діють. І це близько і ось тут, в кожному домі. Через телевізор воно приходить. Ідолопоклонство, чари, сатанізм. Знаєте, це дійсно страшні речі, які, можливо, і легко розрізнити для кожної людини. Але сьогодні я би хотів, щоб ми увагу загострили свою на таких дрібніших речах, які десь так входять в наше життя і ніби нічого страшного на перший погляд не приносять. Наприклад, перша така безобідна річ. Неправда. Ну, така трошечки там десь трошки неправду сказав.
Ми не говоримо про велику щоденну брехню. Там чуть-чуть не договорив, там чуть неправду сказав. Який дух про це говорить? Божий дух? Слово Боже нам говорить, що трошки так прибрехати – це нічого страшного. Це початок. Хто є батько неправді? Давайте прочитаємо. Євангелист Іван знову ж таки в восьмому розділі пише слова Ісуса Христа, які Він сказав до глибоко віруючих людей того часу, по крайній мірі вони так себе називали. Коли він мав розмову з фарисеями, це Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ісус каже такі слова до побожних людей того часу. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо неправда, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Ось звідки походить, любі брати та сестри мої. Хто законодавець цього? Хто спонукає людину сказати неправду? Спочатку маленьку, потім більшу, потім ще щось більше. І людина втягується. Від диявола це все. Це не від Бога. І не просто так апостол Павло нагадує. Через це відступляться багато від віри. Наступна річ, знаєте, така ніби теж не дуже і страшна. Трошки обмовити. Є таке російське слово, знаєте, клівета. Трошечки там наговорив, трошечки там сказав. Ну, воно війшло в обіход, за це не вилучать. Можливо, навіть і на зауваження не поставлять. Воно так якось прижилося. Звідки воно? Який це дух? Коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, дванадцятий розділ, десятому вірші, ми знаходимо такі слова. Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших оскаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Хто є? Батько, звідки походить оце оскаржувати, наговорювати, російською мовою клівітать.
Від сатани. Любі брати та сестри мої, і дійсно та людина, яка десь бере участь в тому, є співучасником у злій справі сатани. І від того виходить дуже і дуже багато проблем. Не від Бога ці речі. Ісус про це не говорив. Апостол Павло застерігає від цих речей. Знаєте, якщо ми подивимося в наше життя, ми можемо знайти ще багато подібних речей. Ось цих підступних духів, які зводять людину. Сама елементарна річ на кожному кроці, яку, від, від якої ми не можемо утікнути, або, можна сказати, зустрічаємося кожен день. Самі безобідні речі. Такі прикмети життєві. Там павучок десь спустився. Напевно, гості повинні прийти. Там хтось з відром перейшов пустим. Через поріг люди бояться руку подати. Любі брати та сестри мої, це далеко? Це десь там, за океаном? Ні, це тут. Це кожен день нашого життя. І коли я вітаюся з людиною, ні, я руки не буду подавати. Я теж не буду. Пристаю чи не пристаю на це? Це на перший погляд ніби нічого особливого. Але це віра. Це людина щиро вірить і робить зусилля, щоб не подати, не перейти, обминути. Чи це просто так? Ні, це дух. Це віра, яка зводить людину, заводить ось цю неправду. Кажуть, що якщо на подвір'ї зловити крота і вбити, то буде щастя в цьому дворі. Ви знаєте, маса людей це вірять, тому що не буде підривати сімейного щастя. Це слово не говориться до людей, які не вірять в Бога. На жаль, і серед багатьох віруючих людей є. Є ще деякі юмори, але я про це не буду говорити, ми це знаємо. З братом Олегом ми були в одному місці і сиділи разом, і дві жіночки, які знайомі, між собою говорили. Я пристав до їхньої розмови. Ось там хтось подивився, ось там щось зробили, я пішла до бабки і, і, і так далі. Ви знаєте, півгодини я з ними дискутував, тиск піднявся до сто вісімдесят, і наша розмова не склалася. Олег є свідком цього.
Так, сьогодні модно піти десь там до бабки, вони скажуть, значить, бо е, там Біблія стоїть на столі, е, бабка молиться «Отче наш», щось там шепоче. А який дух там шепоче? Той дух, який противиться Духу Божому. Дух, який хоче бути вище Бога, який згордів, ось цей дух шепоче. Немає нічого спільного Святий Дух, Дух Божий з бабками і шепотіннями. Любі брати та сестри мої, нехай Бог дасть мудрість і збереже від тих речей. Є випадки, коли віруючі люди пристають на ці речі. Це страшно. Трошки погадати. Так, цікаво взнати долю. Але повірте мені, що через такі заглядування, через такі гадання можна заглянути тільки в пекло. А там для людини, для душі нічого доброго немає. Апостол Павло в посланні до Колосян, третій розділ, пише так. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Про кого пише? Про людей, які померли для цього всього, які відкинули це все, які прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя. Ті, які чекають на зустріч, ті, які моляться, мають спільність з Господом. І апостол Павло нагадує, наше життя заховане в Бозі. І наша доля в Божих руках. Для нього немає неможливої речі. Він веде куди? Вічність. Прекрасні оселі. Хто може інший завести туди? Останнє. Здавалося би, знаєте, така річ, яка ну, зовсім не, не страшна. Називається вона астрологія. Зорі, гороскопи, ну це наука. Навіть вивчають зорі в вузах.
Вивчають, досліджують. При цьому десь там і гороскопи. Ну, це зорі кажуть. Цікаво подивитися, куди йти, чи зустрічатися, чи не робити, в чому повезе. Мільйони людей на це пристають. Але що про це нам говорить Біблія? Пророк Ісаїя пише, сорок сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. сорок сьомий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Він пише про долю людей, які займалися цим. Книга пророка Ісаїї, сорок сьомий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Змучилась ти від великої кількості рад своїх. Хай же стануть і хай допоможуть тобі ті, хто небо розрізує, хто до зір придивляється, хто провіщує кожного місяця, що на тебе має прийти. Ось стали вони, мов солома. Огонь їх попалить, не врятують своєї душі з руки полум'я. Це не жар, що погріти себе, ані полум'я, що посидіти біля нього. Любі брати та сестри мої, ось про що говорить пророк Ісаїя. Ті, хто дивилися на зорі, хто провіщали, хто гадали, спалені будуть в огні, огні страшному. І це недалеко. Це кожен день. І кожен день біля нас. В першому посланні Івана ми знаходимо такі слова. Четвертий розділ, перший вірш. Іван пише: улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Не випадково, не випадково Пишуться нам ті слова. Неодноразово. До віруючих людей вони звучать. Досліджуйте, перевіряйте, не вірте, не ходіть туди. Не падайте, тому що духи підступні. А апостол Яків пише нам в четвертому розділі, як заклик, сьомий вірш, восьмий, дев'ятий і десятий. Отож, підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, той утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Люба Церква Христова, брати та сестри, ці слова сьогодні реальні. Вони стосуються кожного. І Слово Боже нам відкриває, щоб ми розуміли це. Щоб ми відкидали все це, що недобре. Щоб ми розрізняли ось цих духів. Не приставали на це. Нехай Господь дасть мудрості кожному. Дасть сили перемагати себе. Не рватися до цього недоброго, а пам'ятати, що наша доля від Бога. Він є дорога, Він є правда і Він є життя. Йому нехай буде вся слава, честь і поклоніння сьогодні і навіки. Амінь.